Вітаю вас! Сьогодні 8 квітня 2024 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник та сад. Виноградник знаходився під землею, укривався, почав відкривати його ось в такому стані, вже бруньки зелені вже. Ось в такому стані. Отже, через 2-3 дня дуже важко буде його витягувати. І так вже обламав декілька бруньок, поки витягував. А ось в такому стані вже бажаний. Це вчора я його відкрив. Теж брунька зелена, опушується. Юпітер ось в такому стані. Цей кущик був вкритий землею. Вчора витягнутий, підв'язаний. Ось такі бруньки. В такому стані. Перцовий червоний теж сьогодні відкрив, підв'язав. Декілька бруньок вже зламав. Ось в такому стані сенатор бурдака. Теж уже бунька набухла, опушилась. Отже, ну, приймаю рішення, буду відкривати виноградник, тому що земля прогрівається, бруньки будуть опушуватись, буде тяжко витягувати да зламатися. Ну, якщо будуть зворотні заморозки, ну що ж, як кажуть, дружина, буду бігати, бульки пускати, тоді будемо вирішувати це питання далі. Отже, всього найкращого, до побачення, щасливо!